Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати прикметник, а саме орфограми у прикметниках. І сьогодні ми поговоримо про одну і дві літери «Н» у прикметниках. І пропоную вам відразу почати з невеличкої гри. Так чи ні? На кожне питання ви записуєте або так, якщо ви погоджуєтеся з поданим твердженням, або ж ні, якщо твердження неправильне. Отож, починаємо. Прикметник без «не» не вживається, і ми його пишемо разом. Так чи ні? До прикметника з «не» можна дібрати синонім, і тоді ми його пишемо разом. До прикметника не можна дібрати синонім, і тоді ми його пишемо разом. До прикметника із «не» прикметник із «не» виступає присудком, і ми його пишемо разом. У реченні є протиставлення, не пишемо разом зі словом. І останнє, прикметник із префіксом «недо» пишемо разом. Отож, іще раз передивіться, будь ласка, питання і на кожне твердження поставте так або ні. Якщо ви згодні з визначенням, ви пишете так. Якщо ви не згодні з визначенням, то пишете ні. Ну, а тепер перевіримо. Отож, перше так, друге так, третє ні, четверте так, п'яте ні і шосте так. Поставте плюси там, де ви правильно відповіли, і мінуси там, де ви відповіли неправильно. І перевірте себе, поміркуйте, яких же правил ви не знали, а які запам'ятали дуже і дуже добре. А ми говоримо про невеличке спостереження. Проведемо дослідження. Перед нами слова, прикметники, так? Туманний, телефонний, денний, осінній, електронний, старовинний. Спробуємо, зробивши словотвірний аналіз, дослідити, чому ж ці прикметники мають дві літери «Н». Так? Якщо ми проведемо, так би мовити, розберемо ці слова на запчастини, так, то ми звернемо увагу. Подивіться, туманний. Слово складається із кореня туман, так? Тобто взяли слово туман, а зверніть увагу, що це слово закінчується на «н». Додали суфікс «н» і закінчення прикметника. Так? І що ми маємо? У нас відбувся збіг двох приголосних звуків. Один звук, який належить кореню «н», і один звук, який належить суфіксу. І таким чином ми маємо подвоєння. А що ж у нас у слові телефонний? Так? Ось у нас основа кореня, так? Це корінь у нас. Телефон. Взяли слово телефон, зверніть увагу, що він закінчується на звук «н». Додали суфікс «н» Ну і закінчення традиційно. І що ми маємо? Телефонний. Чому дві «н»? Зрозуміли? Тому що одна «н» належить до кореня, а інша «н» належить до суфікса. І тому ми маємо подвоєння. Ну, у слові денний, думаю, зрозуміли, так? Слово день, який закінчується на звук «н», додали ще одну в суфіксі і маємо денний. Осінь. Осінь закінчується на «н», додали суфікс і утворився прикметник осінній, де одна «н» належить до кореня, а інша літера «н» – це літера суфікса. Так само електронний. Електрон – корінь цього слова, закінчується на «н», додали суфікс і маємо подвоєння. Звернули увагу, да, що знову ж таки одна «н» належить до кореня, а інша до суфікса. Так само старовина. Старовина, ви ж скажете, закінчується на «а», правильно, але ж це закінчення, ми його відкидаємо, але беремо для утворення слова основу, так? А основа наша закінчується на «н», правильно? І до неї додається суфікс «н», і утворюється слово старовинний. Зрозуміли тепер, діти, чому ж у цих словах подвоєння? І ми виведемо перше правило. У прикметниках, утворених від іменників з основою на «н», пишемо дві літери «н», тому що одна літера належить до кореня або ж до основи попереднього слова, а інша до суфікса. І саме тому ми маємо подвоєння. А ось тепер розглянемо такі слова: дерев'яний, гречаний, зміїний, пташиний. І спробуємо зрозуміти, а чому ж в цих словах лише одна літера «Н»? Розглянемо її за такою самою схемою. У слові слово дерев'яний утворилося від слова дерево. Так ось дерев – це буде корінь, а о – закінчення. Закінчення ми відкидаємо. Для того, щоб утворити слово дерев'яний, нам знадобилася лише основа слова дерев. І ми додали, зверніть увагу, що дерев, ну, немає взагалі слова, букви «Н», так, закінчується її основа на звук В. Додали суфікс «ян». І маємо дерев'яний з однією літерою. І зверніть увагу, що тут ще й апостроф є. Гречка. Ми маємо основу слова греч, додали суфікс «ан» і утворилося гречаний. У нас одна літера «Н», тому що в основі слова «Н» немає. Є слово, є звук «ч». Змія. У нас основа змі. Додали суфікс «ін» і утворилося зміїний.
Пташка. Пташ. Так, це в нас ось корінь. Додаємо суфікс «ин» і утворилося, вибачте, пташиний. Так? Ось воно, пташ, суфікс «ин» і закінчення «ій». Ось так ми розібрали це слово. Тому, діти, ми маємо зробити висновок, який? Якщо прикметники утворилися від суфіксів ин, ін, ан, ян, ен, і вони не мають в основі звука н, то ми пишемо прикметники із такими суфіксами лише з однією літерою н. Так? Зрозуміли чому? Бо вони не мають в основі літери Н, от так само, як було в попередній вправі. Спробуємо самостійно утворити від поданих іменників прикметники із суфіксом або ж н, ан, ян, ин, ін, ен. І спробуємо пояснити їх написання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо і обов'язково підкреслимо. Сезонний – дві літери Н, змінний – дві літери Н, зрозуміло, да? Тому що сезон, зміна. Причинний – дві літери Н, тому що причина. Цінний – дві літери Н, тому що ціна. А глиняний – глина, так, додався суфікс ян. Піщаний додався суфікс ан, і саме тому ми пишемо одну літеру Н. Чавунний, бо чавун, дві Н. Сильний, бо сила, одна Н. Соколиний, бо сокіл, і додався суфікс ин, одна Н. Голубиний, бо голуб, і додався суфікс ин з однією літерою Н. Скляний, тому що скло, і додався суфікс ян з однією літерою Н. Звіриний, бо звір, і додався суфікс ин з однією літерою Н. Віконний, бо вікно, подвоєння. Весняний, бо весна, і додався суфікс н з однією літерою, додався суфікс ян. Вогняний, бо вогонь, і додався суфікс ян з однією літерою Н. Пісенний, бо пісня, і дві літери Н, подвоєння. Додався суфікс Н до основи на Н. Отож, діти, чи ви так записали ці слова? Перевірте, будь ласка, уважно і підкресліть орфограму. А орфограма яка? Написання однієї літери і двох літер Н у прикметниках. Ось цю орфограму додайте до свого списку орфограм, які ми вже вивчили у прикметниках. Доповніть свій списочок орфограм. І ось саме вже будете знати, коли в прикметниках ми пишемо дві літери Н, а коли одну. Але це ще не всі правила.
Від поданих слів утвори за зразком прикметники, поясни правопис утворених слів. За зразком без закону, беззаконний. А далі самостійно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, без імені – це безіменний. Дві літери «Н». Без сну – безсонний, дві літери «Н». Без жалю – безжальний, одна літера «Н». А без кінця – безкінечний, одна літера «Н». Без сліду – безслідний, теж одна літера «Н». А без упину – безупинний, дві літери «Н». А ви зрозуміли, чого в одних словах одна літера, а в інших дві літери? І зверніть увагу, якщо попередню вправу ми виконували лише утворювали слова суфіксальним способом, то ці слова яким способом утворилися? Ну, звичайно, префіксально-суфіксальним, адже ми відразу додавали до основи слова, додавали відразу і префікс, і суфікс. І тому у нас утворилися слова префіксально-суфіксальним способом. І тут я вам пропоную трішечки фразеології. Спробуйте пояснити значення поданих фразеологізмів, за потреби скористайтеся фразеологічним словником. Перепишіть, будь ласка, ось ці фразеологізми і підкресліть у прикметниках орфограму написання однієї і двох літер «Н». А чи знаєте ви, що означає фразеологізм «лебедина пісня», «солом'яна вдова», «сонне царство», «рання пташка», «пташиного молока бракує», «осине гніздо», «будувати повітряні замки»? Коли так говорять? І про кого так говорять? Знали ви? Ну, якщо не знали, то ловіть. Ось довідка. Лебедина пісня так говорять про останній прояв таланту, останній вчинок у житті. Або останній якийсь, скажімо, там пісню, яку написав композитор, твір, який написав письменник, кажуть, що це була його лебедина пісня. Солом'яна вдова так кажуть про жінку, яка тимчасово залишилася без чоловіка або не живе з ним. Тобто так кажуть про людину, чоловік, про жінку, чоловік якої пропав безвісти. І тоді вважається, що вона і не дружина, і не вдова. Так от кажуть, солом'яна вдова. Сонне царство. Тиша, спокій, безмовність, коли всі ніби сплять. От, наприклад, зайшов у клас учитель, так, ставить питання, а весь клас сидить і не, як то кажуть, і не жужжить. І вчитель каже, та що це ви сьогодні прям сонне царство? Так, оце кажуть, чи не робоча тиша. Тому що буває робоча тиша, в робочій тиші обов'язково чутні якісь звуки, тому що діти працюють, так, а буває ось таке сонне царство, коли всі наче сплять.
Рання пташка, кажуть про людину, яка рано встає вранці або швидко приймається за роботу. Пташиного молока бракує, так кажуть про людей, у якого усього вдосталь. А осине гніздо, так кажуть про місце, де зібрано багато людей одних політичних поглядів, вороже налаштована група людей. Ну і будувати повітряні замки, придумувати нездійсненні, відірвані від життя плани, мріяти про щось таке, що не може здійснитися взагалі. І тут я звертаю вашу увагу на слово нездійсненні плани. Нездійсненні плани – це плани, які взагалі не можуть здійснитися, тому що вони нереальні. Наприклад, зняти зірку з неба. Так, хіба це може бути? Не може. Ми так кажемо в переносному значенні, але в реальності зняти зірку з неба не можна, тому що ви всі чудово знаєте, що ті зірки, які нам сьогодні світять із неба, це маленькі і великі, далекі і близькі планетки. Ну, а пропоную вам дослідження зіставлення. Порівняйте прикметники правої і лівої колонок. Чим вони різняться? На яку ознаку вказують прикметники правої колонки і скільки літер «Н» пишеться у суфіксах таких прикметників? Наприклад, страшний – страшенний, високий – височенний, широкий – широченний. Зрозуміли різницю? Вловили? Страшний – ну просто страшний, а страшенний, ну дуже-дуже страшенний. Так само, якщо ми кажемо високий дуб, ну просто високий, а височенний, ну це настільки високий, ну що жах просто, здоровенний, прям дуже. Знову ж таки, слово здоровенний. Широкий, ну це просто широкий, а широченний, ну це дуже і дуже широкий. Звернули увагу, як лише з допомогою суфікса «н» збільшити значення прикметника. Так? Суфікс «н», зверніть увагу, що вони наголошені – страшенний, височенний, широченний, і вони збільшують значення прикметника, ставлять його у ступінь порівняння. Але зверніть увагу, що ми не можемо сказати більш страшенний, менш страшенний або найстрашенніший. Ні, ми так не можемо сказати. Слово страшенний, він так і залишається страшенний, тому що це слово уже має вищий ступінь якості. І пропоную вам невеличку гру «Чарівні суфікси». Від поданих прикметників самостійно утворіть і запишіть прикметники із значенням збільшеної ознаки, а от суфікс «н» виділіть. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевірмо? Височенний, глибоченний, страшенний, товстенний. Звернули увагу, що у слові височенний і глибоченний, які утворилися від основи висок і глибок на к, да, утворилося, відбулося чергування к на ч. А ви правильно виконали? Отож, далі досліджуємо. Зіставте виділені слова правої і лівої колонок. Чим вони відмінні? На яку ознаку вказують прикметники правої колонки? І скільки літер «Н» пишеться в суфіксах таких прикметників? Порівняємо. Несказані слова. До речі, тут я вам пропоную звернути увагу ще й на наголос. Несказані слова і несказанна краса. Нездійснені мрії і нездійсненні мрії, нездоланий народ, нездоланний народ. Різницю вловили? І різниця тут не тільки в наголосі і в подвоєнні. Ось несказанна краса, нездійсненні мрії, нездоланий народ. Суфікс не тільки наголошений, а ще й має дві літери «Л». Але різниця в значенні. Якщо ми скажемо несказані слова, то це буде дієслово. Чому? Тому що слова, які ще ніхто не сказав, але скажуть, ну, пізніше. А якщо ми кажемо несказанна краса, то це прикметник. Краса, яку не можна описати словами взагалі. Зрозуміли різницю? Нездійснені мрії – це дієслово. Чому? Тому що мрії, які ще не здійснилися, але вони обов'язково здійсняться. Ну, наприклад, щоб ви всі були щасливі, так ви про це мрієте. Але вона вже здійснилася, ви вже щасливі. Якщо ви живі, якщо ви маєте можливість дивитися це відео, якщо у вас є друзі, якщо у вас є дах над головою і якщо поряд є рідні. Отож, ви справді щасливі. А якщо ми кажемо про нездійсненні мрії, то це прикметник. Мрії, які взагалі не можуть здійснитися, неможливість виконання взагалі цієї якості. Нездоланий народ. Народ, який ще ніхто не здолав. Це дієслово. Не здолав. Але його можна здолати. Ну, це не про нас, правильно? А якщо ми кажемо нездоланний народ, о, це прикметник про нас, українців, адже ми, українці, нездоланний народ. Тільки ми змогли виклик кинути такій великій за розмірами державі. Отож, зверніть увагу, якщо в прикметниках наголошений суфікс, і вони означають теж неможливість виконання, неможливість якоїсь якості або <clears throat> вищу ознаку, то ми їх пишемо з двома літерами Н. І це потрібно запам'ятати. У прикметниках пишемо дві літери Н, якщо вони мають наголошені суфікси «н», «ан», «ян», що означають збільшену міру ознаки або неможливість виконання. Широченний, нездійсненна, зрозуміли, діти? І запишіть собі, зверніть увагу на такі моменти. Ну, а ми проведемо з вами лексичну хвилинку. До прикметників доберіть синоніми з довідки і поясніть написання слів з двома літерами «Н» або з однією. Тобто, чого в одних словах ми пишемо дві літери «Н», а в одних одну. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіряємо. Справедливий – це законний, дві літери «Н», великий – це здоровенний, дві літери «Н», цілий – значить неподільний, одна літера «Н». І зверніть увагу, що тут ще одна орфограма написання з не разом, бо є синонім. Невинуватий і безвинний, безмежний, нескінченний. Так? Ось зразу орфограма підкреслюємо. Яровий, весняний, мається на увазі, молодий – це юний, надзвичайний – це незрівнянний, невимовний, несказанний, наспівний, пісенний, легковажний, вітряний, інтенсивний, напружений. Ось ми відразу підкреслили орфограми. А ви правильно поєднали слова-синоніми? І поміркуйте, в якому значенні, прямому чи переносному, ми вживаємо, чого легковажний – це вітряний. Тобто вітряний може вживатися в двох значеннях. Може бути вітряний день, да, і вітряний характер. Вітряний день – це день, коли дуже вітряно, да, сильний вітер дме. А вітряний характер – це переносне значення, це легковажний характер. І в цьому значенні вітряний – це якісний прикметник. Пригадали? Якщо ви чогось не знали, ви, мабуть, поглибили свій лексичний запас. А вам пропоную гру «Четверте зайве». Знайдіть у кожному рядку зайве слово. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. В варіанті А розумний, бідний, сторонній, жадібний, зайве слово сторонній, бо ми пишемо його з двома літерами «Н». У варіанті Б істинний, кінний, щогодинний, мирний, зайве слово мирний, тому що одна літера «Н». Безталанний, голосний, вагонний, циклонний, зайве слово голосний, тому що одна літера «Н». А магнітофонний, вантажний, холодний, хмарний, зайве слово магнітофонний, тому що дві літери «Н». А ви правильно записали ці слова і визначили зайве? Дуже і дуже уважно перевірте себе.
А я вам пропоную невеличкий калейдоскоп ось таких колоритних українських слів, які сьогодні можна дуже рідко зустріти і в основному в художньому стилі. Чому? А тому, що про них забули, але ми їх повертаємо. В художніх творах можна зустріти слово «блаватний». Якщо ви ще його не зустрічали, то повірте, обов'язково зустрінете. Що ж таке блаватний? Запишіть, будь ласка, це застарілий прикметник від блават. Блавати так називали раніше волошки. Це шовкова тканина блакитного кольору і взагалі шовк, одяг із такої тканини. Блават. Якщо ви почуєте слово блаватний, отже, це волошковий або шовковий саме блакитного кольору. А чи знали ви, що в українській мові є ще такі ось колоритні кольори, колоритні кольори, такі як кармазиновий або ж кармазиновий, можна і так, і так, запишіть, будь ласка, і зверніть увагу на суфікси. Миртовий, крицевий або крицевий, бразолійний, фісташковий, капуциновий, кобальтовий, палевий, вощаний і вощаний, пурпуровий, юхтовий, жаристий, димчастий, вохристий, індиговий, смарагдовий, теракотовий і барвінковий. Ось які колоритні українські кольори. А чи знали ви, що саме так називаються кольори українською мовою? Обов'язково запишіть собі і говоріть українською. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання в підручнику обов'язково на сторінці 154 прочитати і вивчити правила, виконати вправи 439, 440. А на сторінці 156 рубрика «Культура мовлення» розкаже вам про цікавинки саме із культури мовлення, як правильно говорити, вживати і писати. Любіть і вивчайте українську мову. Навіщо? Тому що в українській мові є такі питання, щоб збити ворога з пантелику. Наприклад, де твоя краватка? Скільки днів до неділі? Де ти мешкаєш? Чому ти такий пильний? А ви зрозуміли, чому цими питаннями можна ворога збити з пантелику? Якщо так, то ви молодці, і я бажаю вам успіху і хорошого дня. До зустрічі на наступному уроці. А якими питаннями ще можна збити ворога з пантелику? Поміркуйте. До побачення!